Воїни, громаду. Торкнулася хвилина скорботи сьогодні, у цей святковий день нашої громади, родини, бо відходить з цього світу з честю, гідністю син, син нашого народу, син родини, батько. Підтверджуючи ту хвилину, що немає більшої любові, чим віддати життя своє за друзів, за народ свій. Він положив своє життя на служіння нашому народу, для захисту нашого народу. Тому цією хвилиною ми слухаємо гімн нашої батьківщини України у його честь. Христос хрестився.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.